Так, і в мене ще тоді давайте порадимося. Є така пропозиція. Там я бачу, я заходив, люди стояли. Це поприходили з цього будинку, що коло Каліпсо. У нас там виноситься питання по обмеженню роботи, ну не обмеженню, а змінити час роботи. Та якщо не заперечить, давайте зразу послухаємо це питання по цьому, по торговому відділу, по Каліпсо, да вони собі підуть, а ми далі будемо працювати. Не буде? Да, прошу. Значить, доповідає зараз Марія Василівна, у неї там комплекс питань є, в тому числі і це питання, да? І ми зараз пообговоримо, приймемо рішення. Так, прошу.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, виноситься на ваш розгляд проект рішення про встановлення режиму роботи об'єкту громадського харчування товариству «Каліпсо КРЦ», до якого на виконавчий комітет надійшло звернення депутата до Білоцерківської міської ради Ліневича Олександра Станіславовича, до якого звернулися мешканці будинків 26, 28 і 30 за адресою Ярослава Мудрого щодо обмеження режиму роботи кафе «Каліпсо», яке розташоване за адресою Ярослава Мудрого, 24.
Тому що, знаєте, мені неприємно сьогодні, як жителю міста, який тут багато років, вже десяток років живе, да? Бачити рекламу нашого міста як кримінальної столиці Київської області. Показали по телебаченню Каліпсо, побили людей. Один раз, другий раз людей.
Норми розташування даного закладу від жилого сектору.
Норми такі не встановлені. Якщо в житловому будинку розміщено на першому поверсі, тоді встановлюється режим роботи до 22 години.
Було не зрозуміло, а тут?
Це ми так вирішили.
Це окремо стояще приміщення.
Це ми так вирішили.
Є главний архітектор, я бачив, що він тут.
Мабуть,
От по проекту міста Біла Церква, проїзд туди, зі сторони вулиці Горького є?
технічна можливість є, проект я не пам'ятаю, я його не розглядав.
Територію. Де можна ставити автомобілі, де можна там танцювати, гуркувати? Є ще нема в нас такого?
У них є під'їзд зі сторони вулиці Шолома Алейхема, да, там, ну, тому що вони заїжджають через двори і ставлять машину на територію дворів.
А чого ж люди жалуються, що вони сюди всі заїжджають?
Я хочу їм задати питання. Під балконом можна було, вони розрішили комусь зробити під'їзд, щоб машини під'їжджали.
Яким чином?
Я живу на другому поверхі. Під балконом зробили, аптека була тоді, як ремонт там делали, книжний магазин був. Тоді гральні эти убрали. Потім аптеку почала там працювати. Хто розрішив під балконом сделать подъезд машинам?
Стоянку. Там була клумба.
Стоянку.
Клумбу убрали, поставили, виложили плитку.
Там клумбу убрали, стоянку зробили.
Для паркування територій або стоянок під балконами ніхто не дозволяв.
Вони як?
Вони відповідно проектну документацію зробили благоустрій для того, щоб можна було інвалідам з цієї сторони заходити по пандусу.
Так а чого зробили? Інвалідам ми не проти.
Значить, із присутніх, я так розумію, це мешканці будинку сусіднього. Хто хоче виступити від мешканців? Прошу.
Я розкажу вам про непосредственно про свою проблему.
Ви представтеся. Представтеся, будь ласка.
Значить, Левицький Віктор Іванович.
Вони самі в суд подадуть і не відмінять. Так, прошу.
Значить, розкажу про свою проблему изначально, а потім воно зайде далі. Я цю проблему изучаю 3 роки. Значить, 3 роки назад охоронець вдарив мого сина в приміщенні кафе «Каліпсо». Значить, якщо би не люди, які були і не надали відповідну допомогу, він вже був би на тому світі. Значить, удар був спрямований в висок, він упав, возможно, ще ударився головою, і в нього від удару запав язик. І в течение 5-6 минут він не міг ні дихати, нічого. Поки людина, він синів, ну, втратив свідомість, синів, людина знайшлась, яка знайшлась, витягнула цей язик, завезли в лікарню, таким чином спасли. Значить, в мене була зустріч із, будемо сказати, начальником охорони. Я його вислухав, він ну, нормально, як людина, підійшов, зі мною пообщався. Значить, він сказав так: ну от ми, якби, чим ми винуваті? Це охоронець наш, він порушив внутрішній наш устав, отак от все, ну, давай якось договоримося. Ну, нема питання, говорю, договоримося, займайтесь лікуванням. І все. І на цьому ми ставимо кров. Пожали друг другу руки і розійшлись. О. Після цього почали странні вещи случатися. Значить, він ще лікується, лежить в лікарні, а кримінальна справа вже закрита. Значить, коли він одлікувався, ми робимо заключення експертне, значить, туди кажуть: та ви що, вже кримінальна справа закрита. Я давай подимати цю кримінальну справу, а вона исчезла. В міліції исчезла кримінальна справа. Почали возобновляти цю кримінальну справу. Таким чином, я наняв двох адвокатів, еле ми всі втрачені були, відеосйомки були в кримінальній справі, свідки всі були записані, все було втрачено. Значить, все по крохам прийшлося собирати по-новому. Все це затягнулося на 3 роки. Зараз з трудом доведено справу до суду.
Щоб ви не забули, з Києва завтра Києва в 11:30.
Суду обратно починається вже 4 місяці, починається творитися чудеса. Значить, то людина исчезла, то пропала, то не приходить, то адвокат не приходить, то ще щось. А зараз взагалі, вроде би, то як він в АТО пішов, хоча в нього було назначено, він розписаний по повістки суду. О.
А на даний момент вже оказалося, що його немає документів, які би підтвердили, що він в АТО. О. Значить, по изучению оці всі документи ми написали бігборд, значить, почали збирати людей потерпівших, тому що я знав, мені розказували, що людей тотально ізбивають. Людям дуже хочеться великого порядку. Но це питейне заведення, як не як десь може щось людина зробити. Для цього є міліція, яка може конкретного порушника приїхати, забрати, наказати і тому подобне. Значить, люди вирішують це самі. Значить, порушив, побили, в лікарню, потім через міліцію ці процеси всі порішалися і все. Значить, до нас звернулися на телефон гарячої лінії понад 40 людей, які побиті, по різним причинам побиті. Значить, є такі случаї, ну вообще, я говорю, це смішно послухати. Дівчина з хлопцем заходить в кафе, охранник останавливает. Говорит: "Девушка, у вас макияж, ну, как у проститутки, мы вас не пустим". Парень начинает там возмущаться, его тут забыли и все. Такие даже случаи есть. Ну, недопустимі. Значить, по изучении документації, значить, нам почали жильці на гарячу лінію дзвонити, що їм заважає, що теж тут це свавілля твориться. Значить, центральний вход в них зі сторони вулиці Шолом-Алейхема, він должен бути. А з тої сторони це прибудинкова територія, під'їзд, там нема де машинам ставити, а в основному все твориться там.
Проживаю в квартирі 63, будинку Ярослава Мудрого, 28. Значить, на протязі 10, а навіть більше років мінялися господарі цього закладу, але нам від того не було легше. Там і проїзд був, ми потім дуже писали багато листів в міськвиконком і все таке інше. Ну що я хочу сказати на сьогоднішній день? Практично нам жити там неможливо. У нас і діти є, і внуки є у нас, і всі. Заснути, якщо ти не заснув десь до 10 години, то ти не можеш. Тому що там настільки децибел має ці звуки, і там немає герметизації частини цього будинку, який добудували із східної сторони. Північна сторона, вірніше західна сторона, там більш була ізоляція більша була, там проводили ізоляцію, там менше звуки поглинає. А з нашого боку ніякого поглинання звуків немає. Ви уявіть собі, цілу ніч іде бум-бум-бум. Я не знаю, скільки там децибел цей бум іде, але він йде із 12 години до 6. А потім після цього часу починаються різні розбирання. І п'ють, і сваряться, і машини гудуть, і сигналізація. І, вибачте, вийти з під'їзду теж неможливо після їхніх ночних відвідин нашого під'їзду.
Так що, коротше кажучи, нам там жити практично неможливо. Ми не проти кафе. Ну, якщо навіть буде вихід на той бік, на бік Шолом-Алейхема, то все рівно оцей гул, оці децибели, які йдуть цілу ніч, вони нам все одно не дадуть жити, вони це питання ніяк не вирішать. Тому треба якісь вживати заходи, щоб ми могли спокійніше там жити. Колись я виходила серед ночі, і мені сказали відвідувачі цього кафе, а це не ваша територія, ваша територія там. Ну, вибачте, між нами і кафе 5 метрів усього. Яка може бути територія і де чия?
Добрий день. Мене звати Антонюк Олександр Васильович, я директор Каліпсо КРЦ. По поводу розташування центрального входу і зі сторони Шолом-Алейхема. Ми розглядаємо це питання насправді, і навіть 2 роки тому назад, коли були ну, з перевірки насчет нашого шуму, насчет правопорушень, ну, до цього говорили за нього, ми спеціально зробили соцопрос серед жильців близлежащих домов 26-го, Ярослава Мудрого 28-го. У мене є списки, де сказано, що люди стосовно розташування графіку ресторану розважального комплексу «Каліпсо» не заперечують, претензії стосовно розташування головного входу цього закладу Ярослава Мудрого, а саме на прибудинкову територію нашого будинку, не заперечуємо. Ми нікого не заставляли, це ті ж самі жильці цих домів пройшлись по своїм сусідам і все. Цю бумагу якби ніхто не требував, і ми нею ніде не козиряли, і вибачте за сленг, вона в мене просто лежить, і, наскільки я знаю, ми її подавали, і, ну, вам, по крайней мере, должны були подавати. Потім, як то до нас приходили жильці, ніколи ми не поверталися, вибачте, задом, завжди йшли ну, на контакт. Ну, в принципі, я 2,5 роки директор, завжди я контактував, завжди ми вирішили якісь питання. Було питання дитячої площадки, до нас прийшли, звернулися, можете допомогти? Звичайно, ми все взяли на себе, поставили площадку, лавочки. У мене є люди, які завжди дзвонять мені, я їм дзвоню, питаю, так, так, так. Тобто, щоб ви зрозуміли, що ми, як керівництво, ну, в моєму лиці, по крайній мірі, ми теж проти правопорушень, ми теж проти того, що там іноді відбувається біля нас, ми теж проти, коли нарушаються якісь права людини. Це по-перше. По-друге, ми не в змозі, на жаль, поки не в змозі контролювати все, що відбувається навколо Каліпсо. Якщо там ще внутрі чи біля входу якогось колись щось ми можемо, то навколо і при закритті закладу, якщо тільки це відбувається біля Каліпсо, це теж було б ну, передчасно стверджувати, що це все тільки завдяки Каліпсо. Ви кажете, що ми до 6 працюємо, графік роботи вже давно не круглосуточний, вже 2,5 роки ми працюємо кожен день виборочно. Дискотека в нашому закладі відбувається тільки з четверга по неділю. В неділю ми працюємо до 3, і 3 дні, четвер, п'ятниця, суботу, ми до 6 працюємо. Остальні дні ми відкриваємося о 12 годині дня і працюємо до 3 години ночі. До 3 години ночі працює тільки караоке, де нема тих децибел, про які ви говорите, я вибачаюсь. Знову ж була перевірка, яка це встановила.
А по поводу графіка роботи, ми його просто узгоджуємо постійно виконавчого комітету і міняємо і в вашу пользу, і в нашу, тому що ми розуміємо, що і ситуація в місті, і люди зараз різні, і все остальне, ми ні в коєму случаї нікого не захищаємо. Якщо там щось відбувалося, значить там відбувалося. От, наприклад, на прошлій неділі, от кажуть, що там було, я стояв в коридорі, слухав, була драка ночі. Наш охоронець случайно вийшов в 4 ночі, заклад закрився в 2:30. Побачив, як двоє людей вбивають одного, вибачте за вираження, так і було. Вбивали одну людину, він просто вмішався, розборонив їх, і це все повернулося проти Каліпсо. Нам вибивали двері, з нами питались розібратися, нам погрожували, все остальне. І складається, ну, таке впечатлення, що ви відкриваєте вікно, і це все знову в Каліпсо. А охоронець просто хотів запобігти якомусь злочину, тому що два чоловіка били одного. І ці люди не були з Каліпсо, це просто відбувалося в 4 ночі. Він один на зміні щось попитався зробити, визвав міліцію, і тоді тільки це все прекратилося. Тобто ми теж щось робимо, десь виходимо, десь вмішуємося. Бували різні випадки. Тобто я не берусь сказати там за те, що сказали перед цим, тому що я працюю, повторюсь, 2,5 роки як директор і займаюся цими справами. Але, ну, ми настроєні вирішувати, настроєні, якщо це вийде з технічної сторони, перенести той вход. На жаль, це неможливо зробити за один-два дня, на жаль, я констатую. І по поводу під'їзду чи не під'їзду, парковки чи не парковки, там також знаходяться гаражі жильців дому. Там зачасто стоять машини сутками, неділями, які зовсім відношення до Каліпсо не мають. Там знаходиться аптека, там знаходиться аптека, в яку приїжджають грузові машини, які здають і задом, і передом, вибачте. Там стоїть фірма, яка строїть якийсь дом, де висить щит. Ми той щит вже ремонтували тільки тому, що ми рядом і на добрих цих, тому що там приїжджали машини не тільки до нас, збивали його, туди приїжджають також машини. Тобто там не всі наші машини. І Шолом Алейхема до нас машини також під'їжджають. Тобто ніхто не забороняв. А центральний вход, не центральний вход, двері можуть бути закриті із центру, а щось може происходити біля Каліпсо. Я пам'ятаю випадок 2 роки назад, я був свідком, коли заходить людина, я не знаю, літнього віку, і стверджує, що у нас громко грає музика. На цей момент відбувався якийсь заход біля мерії, вибачте. Я говорю, ну ви вийдіть, просто подивіться, це не біля нас. Тобто їм зручно, що є Каліпсо, і завжди можна Каліпсо в чому-то обвиняти. Завтра не буде Каліпсо, буде щось друге, так само буде происходити. Ну, я не роблю висновки, я просто предполагаю. Тобто, ну, я закінчив, да.
Так, закінчили, так. Все, присядьте, будь ласка.
Ні, от ви кажете, машини другі під'їжджають.
Так, ще хтось можна?
Другі ж машини наші не їздять, тільки Каліпсо.
Так, прошу. Ви як потерпілий чи як?
Одни таксисты машины.
Ні, як ініціатор.
Пане.
Добрий день, шановні члени виконкому. Я хотів би в двох словах вам об'яснити ситуацію, чому, як можна вірити директору ТРК «Каліпсо», якщо він каже, що в них немає дозволу на цілодобову роботу. Це є офіційна відповідь мені як депутату міської ради від 14 червня 2014 року, де чорним по білому написано, що товариству «Каліпсо КРЦ» в орендованому приміщенні цілодобово дозволяється проводити свою роботу. Тобто це вже брехня.
Ну, дозволено це одне, а як ми працюємо, це зовсім друге.
Це перше. Друге, ви працюєте постійно круглосуточно. Всі знають, що всі заклади, які закриваються там в 2 години ночі, потім всі відвідувачі приїжджають до вас. Питання заключається в тому, що ви не забезпечуєте нормальну роботу вашого закладу, щоб він не заважав мешканцям, в першу чергу. Те, що відбувається з відвідувачами, ну, скажімо так, це іздержка вашого производства. Але нюанс в тому, що там живуть мирні мешканці похилого віку, які постійно наражаються на небезпеку. Чому? Тому що постійно приїжджають туди автомобілі, постійно відбуваються там сварки. Міліція реагує дуже повільно, тому я до вас теж звертаюся, щоб ви колективно звернулися до керівника міліції, щоб прийняв відповідні дії. Тому моє прохання до вас все-таки прийняти таке рішення і обмежити час роботи даного закладу до 23:00.
Це територія загального користування. От так не може бути, що хтось користується дорогою, а хтось не користується. Є територія нічия, тобто загального користування, чи я, чи ви, хтось інший може пройти. Але те, що робиться з цим каліпсо, треба ограничити до 23:00. І я думаю, що на цьому питання закінчиться. І не вдаватись якихось там лишніх речей.
Так, прошу, Іван Федорович. Як відкрилося Каліпсо, так синусоїдно розвивалися події. З одної сторони, жителі цього будинку писали листи, скарги, тоді Каліпсо щось робило для мешканців цього будинку, зникали скарги. Тоді знову появлялися скарги, дитячу площадку поставили, зникли скарги. Ну, ми всі живемо біля церкви, і ми розуміємо, що робиться, і бачимо, що робиться. Через що із цієї сьогоднішньої нашої розмови, з виступів мешканців, от і потерпіли, що виступали, я, наприклад, бачу дві проблеми по Каліпсу. Перша – це те, що сьогодні дійсно вночі паркуються машини, значить, це зайвий шум коло цих будинків, люди, що проживають. Ну, очевидно, я ж не можу не вірити людині, яка проживає, і, очевидно, є сьогодні шум музики, який доноситься до цих от квартир. Ну, це одне питання. І друге питання чисто кримінальне. Це те, що тільки що виступали, тобто бійки, звернення в міліцію. І дійсно, ми розмовляли з Віктором, він до мене приходив і мені те, що тут, теж ще ширше розказав. От. І більш того, я зустрічався із керівництвом Каліпсо. Вони погоджуються, що охоронці такі були, от, їх там повиганяли, зараз там вони погоджуються з тим, що там охорона поміняна і других треба поміняти і таке інше. Тобто є питання, скажімо так, кримінальної відповідальності. Це питання правоохоронних органів. Тому я пропоную перше, значить, по режиму роботи, щоб визначитися зараз, так, проєкт у нас є до 23:00, я поставлю на голосування. І протокольно я прошу записати для начальника міліції Я з ним теж зв'яжуся, щоб на одному з найближчих виконкомів міліція щоб поінформувала, тому що у них справа відкрита, от, прозвучало по телебаченню, по українському телебаченню. Значить, начальник міліції, щоб доповів, як сьогодні справи по розслідуванню того випадку, і якщо ще були інші випадки по побиттю людей у кафе «Каліпсо». Я думаю, теж на виконкомі, щоб він розповів про це, а ми піддамо це все гласності, тоді, щоб всі знали. Разом з тим, для членів виконкому, для присутніх, я хочу сказати, що я думаю, що сьогодні ми визначимося і проголосуємо про режим роботи до 23:00, тому що я бачу, що більшість членів виконкому налаштована так. Але я хочу нагадати, що у нас у місті Біла Церква ми в цьому залі розглядували питання, наприклад, по Ольвії. Ольвія недалеко, ви знаєте, і будинок теж так само. Друге питання – це по Сан-Маріно. Депутат міської ради Микола Васильович Бондаренко ставив питання. Там теж, якщо тут от будинка далі стоїть, а там Сан-Маріно, знаєте, сімейна бувша, взагалі вбудована, і там теж до 4, як працювали, так і працюють. Ми на виконкомі приймали рішення по обмеженню їхньої роботи. Вони подавали в суд і вигрували суди. Через що я до чого веду? Я зразу кажу про те, що я відчуваю, яка буде далі реакція їх. Щоб тоді не казали якісь до нас, ну, скажімо так, що ви зробили одне, а вийшло по-іншому. Тому ми таке рішення, я думаю, сьогодні приймемо, от, але я думаю, що за цим будуть йти судові тяжби з боку Каліпсо. Тому я прошу проголосувати за дане рішення. Хто за те? Хто проти? Утримався. Приймається. Таким чином, для присутніх виконком прийняв рішення по встановленню режиму роботи цього об'єкта до 23:00. По цьому питанню всі вільні. До побачення.